Ось і осінь. Чи бачили ви, дітки, скільки багато каштанів у травички або під листячком? А вони ростуть ось на такому красивому стрункому дереві. Ще весною на цьому дереві з'являються квіти. Вони схожі на свічки. Дуже пахнуть. А потім з'являються ось такі зелені, невеличкі колючі коробочки. Ці коробочки схожі на їжачків. Там захований каштан. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Кожушки колючі скинути спішать і бочки лискучі світу показать. Коли визріває каштан, то він падає на землю, коробочка розкривається. І ось наш каштан. Каштани гладенькі, їх дуже приємно тримати у руці. І їх дуже люблять збирати діти.